Сирський виїхав на передову, аби підтримати воїнів. Прямо перед боєм з'явився перед військовими, імовірно, на Курському напрямку. Там саме починається новий прорив Збройних сил України, і головком вирішив бути на вістрі подій, аби краще бачити ситуацію. Про цю подію більш детально поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у своєму телеграм-каналі опублікував фото із фронту, якими заінтригував усіх. На кадрах зображено він та воїни Збройних сил України повністю споряджені до бою. Зрозуміло, що світлину зроблено на одному із напрямків бойового зіткнення. Окрім того, що ще підписав він цей пост наступним чином – напередодні бою. Зазначимо, що майже одночасно стало відомо, що ЗСУ змогли просунутися у Курській області, знову прорвавши кордони з території РФ. Українська операція у районі Веселого почалася через день після так званої контратаки рашистських військ на Курщині. Своїм постом главком натякнув, що перебуває саме на Курському напрямку, де наразі точаться бої. Ворог туди стягнув живу силу та робить спробу відсунути сили України. Володимир Зеленський у своєму зверненні також наголосив, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів йому про ситуацію на ключових напрямках, зокрема і по Курщині. Цитуємо президента. Як це і було передбачено, захищаємо наш фундаментальний інтерес – наблизити мир. Тиснемо на Ерефію та робимо усе, щоб війна відчувалася там, звідки її принесли в Україну, наголосив Зеленський. Відомо, що українські війська дійсно продовжили просування в Глушковському районі Курської області. Просунулися у полях на південь від Тьоткіно і на північ від Суджі та захопили кілька сіл. Геолокаційні кадри показують, що українські сили діють у Веселому, на південний захід від Глушково, а рашистський військовий блогер стверджував, що українські сили захопили цей населений пункт. Джерела РФ пишуть, що ЗСУ просунулися на захід від Медвежого, що на південний захід від Глушкового. І в полях на південь від Тьоткіно, приблизно в 25 кілометрів на південний захід від Глушково, уздовж кордону із Сумською областю. Напередодні головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський в ексклюзивному інтерв'ю CNN наголосив, що командування РФ має на меті не тільки відсунути сили оборони України на Курщині, а й, якщо це стане можливим, робити наступальні дії на цьому напрямку. Однак операція Збройних сил України в Курській області та нові просування українських військ роблять цей процес малоймовірним. Цитуємо головкома. Це зменшило загрозу наступу противника. Ми не дали змоги їм діяти. Ми перенесли бойові дії на територію противника, щоб ворог відчув те, що відчуваємо ми щодня, наголосив Олександр Сирський. Він повідомив, що рашистське командування перекинуло десятки тисяч військових на Курщину, у тому числі частину найкращих десантників, однак і це противнику наразі не допомогло.
Україна обрала Курську область РФ для наступу, бо вона виявилася найслабшим місцем в обороні окупаційної армії. Сирський говорить, що загарбники планували використовувати цю територію як плацдарм для подальших дій, зокрема атаки на Сумську область. За словами Олександра Сирського, операція на Курщині знижує загрозу наступу загарбників, не дає противнику діяти. Також Збройні сили України створили свою зону безпеки в районі Курської області. Зазначається, що коли рашисти почали зазнавати втрат на Харківщині, вони були змушені перекидати туди підрозділи, які були у Курській області. Однак, попри провал операції, окупанти не хотіли відмовлятися від свого плану та розглядали цей плацдарм для подальших своїх дій. Завдяки операції у Курській області вдалося не лише убезпечити Сумщину, а й поповнити обмінний фонд окупантами з Ерефії, додав головком. Українські військові змогли позбавити рашистів можливості маневрувати та перекидати підкріплення із інших напрямків, заявив генерал і додав, що це ослаблення відчутне і в інших районах. Кількість артилерійських обстрілів, а також інтенсивність наступу зменшилися. Окрім того, саме завдяки операції на Курщині вдалося призупинити наступ рашистів і на Покровську. Головнокомандувач визнав, що Україна зазнає величезного тиску в районі Покровська, стратегічного міста, яке вже кілька тижнів є епіцентром війни на сході України. Однак він зазначив, що наразі ворог призупинився. За останні кілька днів ворог не просунувся вперед і на метр в напрямку Покровська. Іншими словами, наша стратегія працює, сказав він. Проте головком Сирський визнає, що Ерефія все ж має багато ресурсів. Цитую. У ворога є перевага в авіації, ракетах, артилерії та кількості використаних боєприпасів, звісно, в особовому складі і танках, бойових машинах піхоти, зазначив він. Однак він також додав, що ця матеріальна перевага РФ змусила Україну стати розумнішою і ефективнішою у веденні війни. Він говорить, що ЗСУ не можуть воювати так, як вони, тому повинні використовувати, перш за все, найбільш ефективні підходи, максимально ефективно застосовувати сили та засоби, використовуючи особливості місцевості, інженерні споруди, а також технічну перевагу, сказав він, підкреслюючи важливість розвиненої програми безпілотників. Сирський розповів в інтерв'ю американському каналу, що затримки із допомогою США дійсно призводять до серйозних втрат на полі бою та падіння бойового духу. Разом із тим він подякував західним союзникам України за непохитну підтримку. Наразі бойові дії тривають у межах селища Гродівка, Крутий Яр, Червоний Яр і на західних околицях Новогродівки. Фактично лінія фронту зараз – це невеличка річка Журавка, що тече через ці населені пункти. Темпи наступу рашистів суттєво впали. Наступ призупинено. Так, є позиції, які переходять із рук в руки, але це нормально для війни, пояснює BBC Україна військовий експерт Петро Черник. Окрім того, головнокомандувач Збройних сил України також озвучив прогноз, як буде розвиватися війна для України протягом наступних 6 місяців.
Важко прогнозувати на такий великий термін. Але, звичайно, ми плануємо бойові дії, ми плануємо кампанії, ми робимо відповідні розрахунки наших можливостей, можливостей Збройних сил, наших потреб і, звичайно, ми налаштовані на перемогу, відповів головнокомандувач Збройних сил України. Сирський також додав, що заплановані постачання зброї та техніки дозволили б якнайшвидше поставити на озброєння нові бригади, які вже сформовані та формуються. Тобто тільки в боротьбі ми можемо перемогти. І ми всі налаштовані на перемогу. Курська операція показала, що перемога є тим стимулом, який піднімає моральний дух наших військових і всього нашого населення. Це єдиний спосіб зробити це і ніяк інакше, вказано у повідомленні. Щодо перебування генерала Сирського безпосередньо на передовій, то сам главком журналістам CNN заявив про необхідність регулярних візитів на фронт для підтримки військових. Він підкреслив важливість особистого контакту із солдатами. Генерал Олександр Сирський дійсно часто відвідує військових на передовій, щоб підтримати їх та краще розуміти їхні проблеми. За словами Сирського, особистий контакт із солдатами, командирами бригад і батальйонів допомагає йому бути у курсі реальної ситуації на фронті. Ми говоримо однією мовою, ми розуміємо одне одного, незалежно від того, із ким я розмовляю – звичайним солдатом, стрільцем, командиром бригади чи батальйону, сказав Сирський. Він додав, що бере участь у війні з 2014 року, коли РФ вторглася в Донбас, і тому добре розуміє всі труднощі, з якими стикаються українські військові безпосередньо на передовій. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.